Привіт! Запишу ще повторне відео, більш таке осмислене, з руками, про блоготерапію. Я колись на минулому каналі писала такий відосик, що блоготерапія, я її так назвала, терапія блогерством. Ми, коли починаємо себе розкривати і пропрацьовувати власні скіли і здібності по ораторському мистецтву, по, по власному бренду, так, розпакуванню власного бренду. Взагалі починаємо розуміти, хто ми є, яка особистість індивідуальна, що ми вміємо, які знання, вміння можемо передати іншим. Тобто, чим ми можемо ділитися зі світом цінним, якою цінністю, ми починаємо себе знімати, знімати, піарити, створювати ютуб-канали, сторінки, акаунти і якимось чином себе показувати, здійснювати цю трансляцію цінностей власних, які ми прожили, і ділимося зі світом. І насправді мені хочеться йти лісом якось. Зараз я подумаю, яким чином саме, так, щоб мені було зручно. Піду сюди, мабуть, бо дорога закінчується там стежка. Це я так спонтанно вирішила вам записати. І насправді, які плюси і мінуси е, потрібно м- розуміти при терапії блогерством. Так, ви прокачуєте і силу волі, а, і починаєте розуміти, яким чином потрібно керувати власною енергією, ресурсом для того, щоб записати відео. І що я помічала, що коли починаєш тільки оцей шлях терапії блогерством, то е, починаєш впадати у відкатні зони, коли м- безсилля, наче. Так, ти накопичив енергію, накопичив, накопичив, віддав енергію, і виходить, що е, тобі треба відновлюватися знову. І віддав енергію в записі відео, в прямій трансляції, ще десь інде, через нетворкінг, так? І деякі згорають, згоряють. І потрібні і паузи, і канікули, і такі відпустки на відновлення. Це так, це потрібно насправді. І І, і, і варто розуміти, що... Так, тут я також не вийду, піду далі іншою стежкою. Якраз сонечко як прожектор на мене буде світити. І варто розуміти ці речі, особливості по терапії блогерства. Так, ви розкриваєте себе, розпаковуєте себе як особистість, індивідуальність, але зберігайте режим е, автономного відновлення цього ресурсу. Тому що ну, не треба ж згорати. Це як професійне вигорання. Це вигорання емоційне і взагалі. Ви накопичуєте, накопичуєте, раз, видали інформацію, ресурс в контенті якомусь. А, а треба себе відчувати потужно і надалі, щоб потім були сили у вас. Ось, тому намагайтеся бути в ресурсі, відпочивати, дозувати е- цим блогерством чи манією блогерства. Ну, е- я просто помічала по іншим і дівчатам, і хлопцям, то деякі взагалі зливають дуже багато ресурсу і ну, якісь допоміжні речовини вживають, щоб бути е, в такому ресурсному стані, як кажуть. Але насправді, чи то ресурсний стан, коли починаєш щось, щось вживати, чи під чимось сидіти. Ось. А коли займаєшся блогерством, ти себе лікуєш, хілиш. Ти ділишся тією інформацією, яка для тебе суто а, щось значить. І дивіться, як тут гарно. Це а, черніка там, да, росла, висохла. До речі, я цими стежками дуже рідко ходжу. Якось нова дорога в мене сьогодні. Ну, добре. Гуляємо новими стежками. І коли ви гуляєте, до речі, новими стежками, у вас з'являються нові нейронні зв'язочки в ментальному полі, у вас в голові, і ви починаєте інакше мислити, сприймати цей світ, і це є дуже добрим, тому що це для вас новий досвід. Новий досвід завжди бадьорить, наповнює і робить життя цікавішим і вас цікавішим, тому що, тому що ви отримуєте новий досвід. І дивіться, яка товстенна сосна. Я обожнюю такі сосни насправді. І ого, <laughs> якщо відчувати енергію цієї сосни, можна взагалі дуже потужно заряджатися, відновлюватися. І пам'ятайте про такі місця, навіть коли ви займаєтеся терапією блогерства.
Це ніби самохілінг такий. До речі, в школі цілительства вібрації на чистоті зцілення я про це також кажу. Я кажу, найперше потрібно зцілювати себе, а потім вже інших. Коли ви дозцілили себе, тоді вже будете зцілюватися. Так, у мене дзвінок терміновий, мене вже шукають в лісі, тому треба відповідати. І мінуси сказала, так? Тримайте ресурс в тонусі, перемикайте увагу не тільки займайтеся блогерством, а й життям. Життям. І нет, я розумію, інтернет, взаємодія з іншим, зі світом, з іншими людьми, з інших країн, з інших куточків землі. Це круто, це класно. Але живе спілкування найкраще. Що-небудь не замінить ніколи живе спілкування, тому що воно найцінніше, найістинніше і найсправжніше. Ось, пам'ятайте про це. І воно лікує насправді, лікує. Ось. Цінуйте друзів, рідних, сім'ї власні і, і усіх душ на землі, які є для вас рідними та спорідненими. Ось. І не бійтеся розкриватися блогерством. За допомогою терапії блогерства можна розкрити ще дужче власні таланти, про яких ви навіть не здогадувалися. Вони розкриваються в процесі. І вам потім легше і легше там і знімати себе на камеру, і ви можете пройти курси якісь вдосконалюючі, розвиваючі там ці скіли і навички, які ви хочете дорозкрити в собі, щоб впевненіше себе відчувати. І не забувайте про аутентичність, тобто власну оцю родзинковість, <laughs> такі слова вже видумую, унікальність власну. Саме завдяки вашій унікальності, несхожості на інших людей, ви є, вас виокремлюють серед інших, розумієте? Вас виокремлюють, якийсь ліс, трошки, трошки треба поприбирати його. А вас виокремлюють серед інших ем, блогерів, скажімо, і людей, які а, себе починають позиціонувати, ну, якось рекламувати, піарити, показувати, демонструвати. Ось, і ви починаєте е, розуміти себе глибше, усвідомлювати свої сильні, слабкі сторони, над чим потрібно працювати, щоб підняти тощо, тощо, тощо. Ось. Життя – це шлях, шлях душі, це є йога і невпинна така постійна робота над собою. Тому працюйте над собою з любов'ю. Всім па-па! У мене дзвінок.